Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Карта смерті, карта День трансформації, день змін, тринадцятий аркан. Це, ну, знаєте, якось так відпусти те, що вже вмерло, да? Відпустіть ситуацію і дайте щось змінитися. Не держіться за старе, от я б так сказала. Причина, чому саме будете такі енергії. Зона, зона, зона комфорту, яка вас вже тяготить. Треба щось міняти у вашому житті. Якось всю неожидану, що тут? Ну, це вас вже тяготить, да. Оте, оте, що я вам кажу. От того, із-за того, що щось, щось стоїть, нічого не міняється, це вам трошки якось, не знаєте, що робити далі, це вас трохи якось гнітить. Да, зміни. Якісь не, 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 я кажу, що таке, ем, імпе, Верховна Жриця, мені кажуть, страшний суд, зміна, зміна, раптова зміна, якась неожидана зміна. Сюрприз, да, треба щось зміняти. От якась, ось якась у понеділок буде якась зміна, те, що вам вже кажеться, що це вже так не повинно бути, от воно якось зміниться, і вам, ви почнете щось міняти у своєму житті. Дії. Які дії? Та ніяких дій. Ви поки будете придивлятися, ви розумієте, що треба брати все в свої руки по е, магу, да? Е, і почати якийсь вибір робити. Двійка е, пентаклів – це суєта-суєт, да? Тобто е, тримати баланс, надо, ну, треба розібратися, треба е, дії, я не бачу, що буде дія, ви просто будете як планування. Я, тобто, знаєте, подзвонить, договоритися, вирішити, як спланувати якісь дії свої, да, отаке щось буде в цьому плані. Так, кінець дня. Кінець дня королева кубків. Королева кубків – це наш ем, люблю себе любімого. Я задоволений тим, що маю. Тобто день, хоч і такий аркан трансформації, але ви почнете щось міняти в своєму житті. Вийдете з зони комфорту і почнете щось міняти. Такий е, прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Двічка, сімірка кубків.